Письмове ділення на одноцифрове число. Ділення починаємо з найвищого розряду одиниць. Тому читаю, тому читаю число найвищого розряду одиниць діленого дев'ять. Порівнюємо найвищий розряд одиниць з діленим. Якщо більше, то це є перше неповне ділення. Ділене. Якщо менше, то зношу наступний розряд. дев'ять більше за чотири. Тому у частці буде три цифри. Раз, два, три. Беремо по два. два по чотири це буде вісім. дев'ять відняти вісім це буде один. Зносимо сім. Беремо по чотири. чотири по чотири це буде шістнадцять. сімнадцять відняти шістнадцять це буде один. Зносимо шість. шістнадцять поділити на чотири це буде чотири. шістнадцять відняти шістнадцять це буде нуль. Отримали двісті сорок чотири. Остачу ділення виконали вірно.